Так, ось ми і приїхали на кладовище Биківське міське ставити ці, цей стіл братику своєму і лавочку. Зараз знімемо, покажемо, як це все відбувається. Взяли з собою обладнання спеціальне. Заїжджаємо всерединку. Перехреститися треба. Покажу, зайду, де похований мій однокласник, дуже молодий, помер при операції, не вийшов з наркозу. Покажу куму своєму, він за мною слідкує, де його батько, він там просив, щоб показати, як виглядає його могилка, в якому стані. Все покажу. Я тебе знімав, Денис.
Не треба. Не хочу, щоб бачили, що я.
Таке невеличке кладовище ще поки що. Тут герої наші поховані, які віддали своє життя за незалежну Україну. Такі пам'ятники дуже гарні, здорові, дуже красиві пам'ятники. Слава Україні! Владик, треба так складати, щоб не заважало. Так, притащили з собою такого генера. Сьогодні він нам буде давати електроенергію для того, щоб пробурити отвори. Тому що лопатою копати, ну його в баню. Ось таке кладовище, невеличке, молоденьке зовсім. Недавно його тільки відкрили. Тут воно поділено на дві частини. Мені це не зрозуміло чому. От. Оце стільки потрібно інструменту для того, щоб зробити маленьку роботу. Стола, поставити стіл і лавочку. Зараз піднатужимося, достанемо того генера, який важить сімдесят п'ять кілограм.
Так, ну що, товариші, вже пів справи зроблено за допомогою їх помічників. Все дуже швидко виконується. Мені подобається, як все зроблено. Тут ось так, ви зрозуміли, да, надіваються стакани. Хто слідкував за попереднім відео, зараз ми його ще отут пробуримо. Візьмемо на дюбеля, на анкера, щоб ніхто не міг зняти його. Тому що у нас хватає таких людей, яким потрібно щось удома. Зараз пофарбуємо це все діло, щоб не ржавіло. І все буде чики-піки. І остальне залишиться у нас хреста поставити. І на хрестику так само нам треба оцю табличку зрізати. Оцю табличку зрізати, болгарка є у нас. І прикрутити її на той хрест саморезами. Буду крутити, не брав з собою сварку, тому що і так машина гружена. Так що ось така мені подобається задумка. Я думаю, що сюди не один чоловік підійде і подивиться, як воно виглядає конструкція. Тому що там, я дивлюся, дерев'яні всіх стоять, воно згодом все перегниває. І знову приходиться їхати, все перероблювати. Так що таке, йдемо далі.
Закінчили вже із хрестиком. Все добре вийшло, гарненько, чудовенько. Закріпили на саморізики. Вже він, пан Ілля, нікуди в нас не полетить, бо тому що з тієї труби таблички він одривалася фотографія і залітала до однокласниці. Зараз піду покажу кум. Своєму куму, він слідкує за мною, його батька могилу. Дивися, кумчик. Вроді все хорошо стоїть, але ні, чуть направо по, похилено, мені здається. Ідіть на рівня візьміть, хлопці. Швидше. Зараз рівня прикладемо, подивимося. Рівень точно покаже. Ну, на, на візуальний погляд я кажу, що направо похилено. Візьми туди, поклади на сіру. Е, ні, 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 не так, поклади горизонтально. Отаку. Да, похилилось, бачиш. Десь. Ось зараз покажу. Наскільки отака десь сантиметрів три похилено. Так що надо, надо рівняти. Десь просіло чуть-чуть. Так, і могилка Насті. Ось в такому вона стані. Там дивіться, люди понасаджували, не, не поламайте. Ось лежить. Видно, стела впала. Так ніхто її і не поставив. Ось діда твого. А вон бабушка. Ці вроді стоять нормально пам'ятники. А тут я не, не можу зрозуміти, на що ж вони її ставили, що воно так упало. На клей якийсь чи що. А, чи вони взагалі її не ставили? Не зрозуміло для мене цього.
Ось такі, друзі, таке кладовище. Таку роботу сьогодні ми зробили. От, все закінчили. Зараз Денька пофарбує ще столик. І буде чики-піки. І будемо збиратися. Дуже гарні пам'ятники полеглим воякам. Друзі, я знімаю, показую для своїх, свого кума і своїх друзів, яких я не можу побачити. Вони за кордоном. Просто хочу показати, що відбувається, як тут поробили. Ціонель віддав своє життя за незалежність України. Слава Україні, низький уклін таким героям. Зараз ще там пройдусь. Ось Білоцерківський. Кум, якщо ти помниш, ми з ним ще колись відпочивали, сиділи за одним столом. Сашко. Царство Небесне, низький уклін. Це Вовка Гарбовський похований. От. Капіш, Сашко. Класний чувак був. Спокійний, адекватний, мені з ним подобалось товаришувати. Теж мій однокласник з протилежного класу. Та ось до Блиндюк і Осташевський. Це вони разом пішли служити, захищати Україну. І, на жаль, загинули. Дуже гарні пам'ятники встановлювали, дуже красиві. Там далі вон Блиндюка братик. Ну, це нещасний випадок у нього був. Там не знаю я, що сталося, але теж помер. Зараз піду ще до Савіцького, туди на ту сторону. Покажу. Ось і Олександр Савіцький. Теж мій однокласник з протилежного класу. Дуже в ранньому віці помер. Я ж перед початком відео говорив, що не вийшов з наркозу. Закінчив авіаційний університет в Києві горенько. І вирішив зробити операцію собі на від гайморіта. І не вийшов з наркозу. А це дідусь його. Ой, можна сказати, що він це кладовище, і починалося з нього це кладовище. Ну, він тут самий перший був похований. Бо Ось так сталася така у нього доля. Ну і все, в принципі. Більше таких не знаю тут людей. Курейба теж недавно помер, жив там в Сарнівці. Це я своєму куму кажу, він знає. Так, йдемо далі. Ось таке, друзі, відео. Так, попрацювали, зробили, я вже буду спокійний. Бо мене це питання мучило, що коли я вже поставлю цього стола з цією лавочкою. По-перше, щоб місце не зайняли, по-друге, щоб можна було прийти, присісти. Таке. Так що всім, хто мене знає, всім привіт передаю. Всім до побачення. Приємно, до наступних зустрічей. Куме, подивись, які ви тут, тут по селі квадроцикли їздять. І це диви, в кожному дворі такі. Ти уявляєш? Посадила бабу, тьотя, блін. Баба не може виїхати, чуть на козу там не стала. <laughs> Поугарали трохи.